Це портрет, в якому з двох кольорів, білого і чорного, сотворено образ. Він до нас повернутий вухом. Він нас слухає. Кожного. Кожного, хто зараз говорить, що зараз думає, що зараз висловить. Він чує нас, подивіться його погляд, він думає. Він осмислює те, що ми кажемо. Вчимося в нього. Цього портрет. Це художній образ. 2002 рік, собор у Львові. Не знаю, хто був в той момент на соборі, але мені Бог благословив таку можливість. У 2002 році приходить в собор, патріарх Любомир там розказує про все. Отака подібна ситуація, сидячи, він починає розказувати, тут телефон в нього заграє, він мацає всюди, не може, каже: «Де воно є?» Десь ті звуки, десь звідкись линуть йому. Хтось говорить з ним. Вечір. Дмитро Яневський, Данило Яневський, є такий і політичний, і так, психолог, він все. Але він сотворив документальний фільм про патріарха, і презентація у Львові відбувається. В кінотеатрі презентація. Перед тим вечір приходить, я сиджу в келії, там, ну, так, стукіт двері. Я відчиняю, патріарх переді мною. Уявіть собі мій стан. Патріарх переді мною. Каже: «Дозвольте». Я: «Прошу, прошу, заходьте, сідайте». Він сів. Каже: «Я наслуханий, що ви там пишете щось. От про всіх є, про всіх є написано. А про патріарха?» Він не доказав, ну, розумієте, він забив цвях. І то такий цвях, що я вже його відчув, що поки я щось не сотворю, я його не зможу витягнути з себе. Але на другий день ми сідаємо з ним в авто, бо тому що є презентація, він каже: «Я вам покажу той фільм документальний. Я ще його не бачив, але я вам покажу». Ми їдемо тим авто, Львів, знаєте, як їхати треба, туди, сюди, по тих тротуарах. Я сиджу в куточку, патріарх повертається до мене. «Та не переживайте, він так мене кожен день возить». <laughs> Це по тих звивистих вулицях. Це 2002 рік. І я почав займатися мистецьким образом патріарха. Я не хотів зробити бронзовий пам'ятник. Я хотів шукати живі нитки, з яких сплетено той образ. І це мені слугувало, для чого треба було довідатись. Заздрість, поїхав в Заздрість. Для того, щоб довідатись, що, де, як. Заходжу в це село, обходжу ті хати, питаю якісь стареньких: «Може, ви знаєте, що?» «Ні, отам пані Стефа живе. Ви зайдете до неї, вона все вам розкаже».
Приходжу я до тої пані Стефи і починаю з нею бесіду. Пані Стеф, ви тут, ви знаєте про патріарха. А скажіть мені, в нього була дівчина якась, як він був молодий парубок ще? Та ж було щось, та ж не може бути таке. Може, то ви були? Ну, так підхід делікатний. Пані Стефа дивиться на мене і каже: «Коби то, сину, коби». Ну, факт того, що вона каже, щось там було, по-моєму, її забили москалі. Щось там було, а я бігме не знаю. Та й то вже, певно, ніхто не знає в селі. Тут я отримав ніби право творчості. І коли вже в виставі, коли ви бачили, то той образ Оксани, він появляється з мого серця, або з моєї думки, або з мого бачення. Ну, як воно могло бути, чи з дитинства, чи що там і тому подібне. 2012 рік. Я завершую роботу. Приходжу до нашого владики митрополита і кажу: «Слухайте, я написав цю таку сценарій телевізійного фільму. Ось він перед вами, та книжечка. «Князь Цезар». Підходжу, він мені робить благословення, дійсне благословення цієї книжки. І ця книжка має три розділи. Один втілений на сцені, і він є представлений, бачений вами. Але тут є ще два розділи. Львів один, ще той розділ. І Рим. Ні перший, ні другий. Ми з Олегом, ну, режисером Олегом Січком, думали про те, як це втілити або об'єднати. Це немислимо було. Це немислимо було. Ми просто вирішили вибрати отой епізод табір. А Львів і Рим, це залишається за цього. Но я щасливий сповістити вам, що минулого тижня отримано з кіно нашого управління всеукраїнського дозвіл на створення телевізійного фільму. І це буде продовження. Ця книжка, цей задум, це благословення і прихід патріарха Любомира, благословення владики Василія, початок на сцені перетвориться в те, що буде бачити світ. Коли ви говорили про Івана Хому, я в Рим теж саме проходив тим, він мені розповідав, коли я був там в Римі, він теж саме при спілкуванні. Він мені говорив, коли патріарх йшов коридором, то все розліталося там довкола.
Закривалося.
І в результаті вони пришпилювали, прицвяшували, прикріплювали, тому що настільки енергії в нього було. Зовсім недавно підходить до мене один молодий чоловік і каже: «Слухайте, шановний, вам вже 75, ви вже, певно, будете зачиняти ту всю літературну спадщину свою, будете збирати. Це все. Може, то ви на тому спинитеся?» До мене так делікатно. А я кажу: патріарх в той момент тільки почав.
Почав розбудову. Тому це теж приклад. Приклад. Не треба дивитися в паспорт, треба дивитися в серце. Треба вірити в Бога і йти.